Воскресіння Господнє – головне свято християн, бо в ньому весь сенс християнського вчення про вічність життя, адже віряни славлять Сина Божого, який своєю мученицькою смертю смерть подолав. Великодня служба Божа триває всю ніч. Її найурочистіший момент настає опівночі, коли священик сповіщає «Христос воскрес», а всі присутні радісно відповідають «Воістину воскрес». Після служби процесія під святкові передзвони тричі обходить храм. Далі освячення обрядових великодніх страв – пасок, крашанок, ковбас, хрону. Великдень багатий різноманітними народними звичаями. До свята Воскресіння Христового господині готуються ще заздалегідь. Печуть паски, готують м'ясні страви та фарбують крашанки. Великодні свята зазвичай родинні. Спільним застіллям передують молитви, а на столі обов'язкові обрядові страви, як, наприклад, крашанки чи писанки. Їх залишають окремо на тарілці і для померлих родичів, бо саме яйце символізує зародження нового життя та Христове Воскресіння. Великодні свята закінчуються поминанням померлих. Рідні приходять на їх могили, згадують молитвою та добрими словами, а також просять у них прощення та залишають на могилках трохи свяченого.